Шановні члени бюджетної комісії, запрошені, розпочинаємо засідання постійної комісії сільської ради. На засіданні присутні 5 членів бюджетної комісії, що дозволяє нам розпочати роботу комісії. На порядок денний виноситься питання денного позачергової 54-ї сесії сільської ради. Порядок денний всім роздано в матеріалах сесії. І я думаю, чи є доцільність їх зачитувати, чи немає?
Ні, немає.
Немає. Значить, тоді пропоную прийняти запропонований вам порядок денний за основу. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Значить, порядок денний прийнятий за основу. Можливо, у когось з членів комісії будуть доповнення до порядку денного або зміни.
Немає.
Немає. Тоді ставлю на голосування прийняття порядку денного в цілому. Хто за? Одноголосно. 5. І давайте приступимо до розгляду питань <clears throat> порядку денного. Значить, перше питання про звернення сільської ради. Текст рішень сільської ради в порядку денному на сторінці 3. Будуть у когось якісь заперечення, зміни, доповнення до запропонованого проекту рішення?
Ставити на голосування.
Хто за те, щоб підтримати проект даного рішення та рекомендувати сесії сільської ради прийняти його у запропонованій редакції? Хто за? Одноголосно. Зачитувати всі питання порядку денного, чи ми перейдемо до нашого...
Ну, заголовок зачитуємо питання і тоді.
Так.
Чи ми перейдемо до восьмого питання, до нашого...
Ні, то друге питання.
Друге, яке відповідно на
Друге.
Ну, друге так само
голосування, то так.
Чи є зауваження? Третє, чи є?
про звернення сільської ради. Доповідач Кіндратюк Соломія Тарасівна. Рішення на сторінці номер 4. <clears throat> Пропозиції, зауваження
Немає.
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 На голосування.
Ставлю на голосування. Хто за?
Одноголосно. Третє питання про перейменування та затвердження нової редакції статуту комунального закладу «Мистецька школа Пасічнянської сільської ради». Рішення викладене в наступній редакції. Чи є у членів комісії зауваження, пропозиції?
Немає.
Хто за? Ставлю на голосування.
Одноголосно.
Одноголосно. Слідуюче рішення номер 4. Про внесення змін до структури комунального підприємства «Лісовик» Пасічнянської сільської ради. Рішення у вас в матеріалах сесії.
Чим викликано це рішення?
Дозвольте, я поясню. Комунальне підприємство «Лісовик» було придбано у нас установка «Матпатчер», і необхідно, щоб там має бути навчена людина і треба прийняти. Тобто зміни полягають тільки в тому, що додається одна одиниця.
Бачите.
Бачите, на сторінці 8 це є оператор установки для приготування бітумної емульсії. Тобто це є оператор, який працює на матпатчері.
Це питань немає.
Який повинен пройти навчання і відповідати вимогам охорони праці і роботи. Ставлю на голосування. Хто за? Утрималось, проти, одноголосно. Рішення номер 5. Про внесення змін до рішення сільської ради від 3.10.23 номер 1473 35 20 23 про затвердження структури та загальної чисельності апарату та виконавчих органів Пасічнянської сільської ради. Рішення також в матеріалах сесії на сторінка 8, 9.
А які це зміни тут?
Також дозвольте, зміни полягають тільки, це є відділ соціального захисту населення. У нас у сільській раді працює одна людина саме в Пасічні, яка є просто спеціалістом. Не могли ми її призначити на посаду головного спеціаліста, тому що в неї не відповідала освіта. Зараз вона здобула відповідну освіту, і вона, відповідно, може бути так, відповідає
Відповідає кваліфікаційним.
Вимогам
кваліфікаційним вимогам і може бути переведена на посаду головного спеціаліста.
головного спеціаліста.
Тобто ми додаємо посаду головного спеціаліста, поки що вона спеціаліста. На наступній сесії, коли ми переведемо, ми посаду спеціаліст виключимо.
Виключно.
Зрозуміло.
Бо то ніде такого немає. Всюди так ідуть головні спеціалісти, так.
Всюди йдуть так, це правда.
Ставлю на голосування дане рішення. Хто за, хто проти, хто утримався? Одноголосно. Рішення номер 6. Про внесення змін до рішення сільської ради від 1.12.2020 року номер 12.1.2012 про утворення управління освіти, культури, молоді та спорту як юридичної особи публічного права Пасічнянської сільської ради. Рішення, сторінка 9, 10, 11.
А тут які зміни?
Якщо це теж можу зміни доповісти, ми додаємо тут одного інструктора в справах молоді і спорту, який буде займатися боксом.
Угу.
Ось це і є, але тут ще додано робітника, але не у відділ, тут є помилка також, ну це я пропоную зміни, тому що ось бачите, робітник з комплексного обслуговування будівель один, він тут у відділ молоді і спорту, його не потрібно, це помилково включено, тобто включити у відділ культури, тому що там будівель дуже багато приміщень закладів культури і є потреба. Якщо, бо десь Олексій Іванович десь тут був, він може пояснити більш детально, чому, як і звідки. Але через то пропозиція, вже не знаю, я пропонується, що робітник з комплексу обслуговування виключити з відділу у справах молоді і спорту і додати в відділ культури. Це помилково. Бо коли додавали, і просто не в ту технічно.
Тоді пропоную внести зміни в це рішення. Так?
Так, так. І робітник з комплексу обслуговування додати туди. Так.
Хто за те, щоб внести зміни в дане рішення? Одноголосно. Ну і тепер в цілому за дане рішення.
Ну,
Хто за? Одноголосно. Тоді переходимо до рішення номер 7 про внесення змін до цільових програм.
що теж з вашого дозволу, бо я доповідач з даного питання, я коротко пройдуся, бо повні тексти у вас в електронних матеріалах. Які зміни? Зміни – це є програма ТРО, тобто щоб до допомоги військовим. Ми уточнюємо, що є комплекс РЕБ, бо почали випускати нові РЕБи, вони постійно, це йде вперед, і ми брали радіо Завада, а тепер є якісь ERLS, TBS, LoRa, FPV. Також Mavic, Mavic Pro додаємо, збільшуємо суму на Mavic, це є то, що є велика потреба, і зменшуємо по одягу. Далі, програма благоустрою, то є щебінь гранітний, оце якраз що Матпатчер ремонтує, то відповідно ми не можемо придбавати щебінь з Місцевий, це має бути гранітний щебінь.
Це має бути гранітний і певної фракції, тільки під установку.
І певної фракції, так. Також бітумна емульсія, бо бачите, ми вже робота йде. Також є кабель, треба буде придбати, тому що погоріли насоси водяні у нас, вже в цьому приміщенні сільської ради є, це поточний ремонт електропостачання, системи водопостачання, а також інші будівельні матеріали. Так, програма землеустрою, то є, уточнюють нарешті викуп земельної ділянки Букатюка Миколи Васильовича в СМТ Битків. Там вони оплатили внесок ось цей в сумі 20 тисяч по викупу. Ми повинні уточнити у програмі землеустрою, а також це є виготовлення технічної документації щодо розподілу земельної ділянки комунальної власності. По заходи соціального захисту населення, це ми, коли ми будемо у бюджеті, ми додаємо 800 тисяч на допомоги. І тут тільки зміни, ви бачите, зміни пододавали по 100, по 200 тисяч на кожну цю, на суму 800 тисяч, які в бюджеті будемо додавати на допомоги. І програма то військовим ви бачите, що там було, наприклад, де військовим
Допомоги військових, хворих, реабілітації, так.
Це не є оплатою, це військова допомога.
було там 900 тисяч, 300 тисяч туди, туди і так далі. На кожен захід. І програма дороги, це сторінка 16. Ми будемо давати 200 тисяч обласному бюджету для ДП «Дороги Прикарпаття», для того, щоб все ж таки забезпечити нормально дороги наші розміткою і знаками. А також відремонтувати дорогу Битків-Білозорина, десь якісь це. Це 200 тисяч, це невелика сума, але треба це провести. В мене все.
Провести потрібно, але все рівно умовлювати терміни, тому що вони затягують з термінами до похолодань, і ті роботи проводяться у неналежних погодних умовах та температурних режимах.
Ну так, справа в тому, Микола Іванович, що ми на засідання бюджетної комісії не запрошували Тараса Мироновича. Він вів переговори, він на сесії буде присутній, він дасть більше роз'яснення, якщо треба. У мене все.
Хто <clears throat> за дане рішення? Одноголосно. Я думаю, що на комісії рішення номер 8 ми залишимо це про внесення змін про бюджет в кінці.
В кінці, так.
В кінці.
Перейдіть до.
Слідуюче рішення номер 9 про Про присвоєння сільському голові чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування.
Ну, також коротко, як завжди, проходить час і, відповідно, черговий ранг присвоюється 2 роки, немає стягнень, так як і всюди, можемо присвоїти сільському голові наступний черговий ранг. Це вже сьомий ранг, це вже минуло 2 роки від дев'ятий, тобто сільський голова має право три ранги: дев'ятий, восьмий, сьомий. Дев'ятий ранг він вже мав, потім восьмий, це вже сьомий ранг. Вище йому вже більше не положено. Ну, по-простому, стягнень не було, ніяких проблем не було, є підстави присвоїти йому черговий сьомий ранг.
Пропозиції, зауваження?
Немає.
Немає. Хто за дане рішення?
Та ви не голосуєте, ну, чотири рекомендувати. Я думаю, що якщо навіть і зараз не прийнято рішення, ви впишете, що рішення не прийнято. Бо в окремих членів комісії є конфлікт інтересів, ну то не прийнято. На розгляд сесії тоді, чи так, чи інакше.
Хай буде.
Так, на розгляд сесії.
Так.
То у вас чотири за, один не брав участі в голосуванні.
Не брав участі в голосуванні.
Наступне.
Наступне рішення про прийняття на баланс майна.
Також я коротко, це система оповіщення, оця, що включається постійно по наших населених пунктах. Воно згідно договору є вартість, але бухгалтерія, це суто вимога бухгалтерії, щоб ми взяли на баланс те, що ми зробили на ту суму, на яку це виготовлено. Це коли гімн, хвилина мовчання і кожна тривога.
Хто за дане рішення? Одноголосно. Переходимо до слідуючого. Про надання дозволу <clears throat> на розміщення поліцейської станції в нежитловому приміщенні комунальної власності. Ну, я думаю, всі ви знаєте, бачили, де побудовано нежитлове приміщення.
Відремонтоване приміщення є, так. Але суть в чому, що воно ремонтувалося, ми закладали як для внутрішньо переміщених осіб, а так як зараз немає в нас на території громади тимчасово осіб, які потребують, внутрішньо переміщених осіб, які потребують проживання, місця для проживання, то ми дозволяємо в цьому в приміщенні для внутрішньо переміщених осіб розмістити поліцейську станцію. Село Пнів, вулиця Січових Стрільців, 192А, про яку ми говорили вже.
Це отут на повороті.
Так.
Ну, так.
Ми розміщаємо там поліцейську станцію. Будуть, ну, бажаючі внутрішньо переміщені особи, бажаючі там проживати, ну, то тоді
Буде інше рішення.
Буде інше рішення.
Зауваження, пропозиції?
Зауваження, напевно, якщо треба було спочатку мали рішення, що ми маємо десь розмістити і потім робити ремонт потім, а не тепер вже робити це рішення. Напевно, мало би логіку так.
Ні, ну бо просто кажу так, яке можуть виникнути питання. Якщо зараз туди заїде поліцейський офіцер громади, можуть бути питання, на якій підставі, як це є приміщення для внутрішньо переміщених осіб.
Так от, власне, я про що і говорю, ми мали би це рішення зробити, що нам треба це розмістити десь, а у подальшому, якщо ми вже розмістили, якщо ми маємо де розмістити, маємо рішення, нам потрібно розмістити, відповідно надавати після того.
От і все, ну так. Ну.
Напевно, логічно було так. Але так як воно зараз вийшло, вже така...
Ну, так вийшло. Як воно є.
Ставлю дане рішення на голосування. Хто за? 5. Комісія одноголосно. Рішення номер 12 <clears throat> про положення про порядок для матеріальної допомоги жителям Пасічнянської сільської територіальної громади.
Ну, я теж коротко доповім.
Ну, там є програма.
Ми надаємо матеріальні допомоги. Тут у вас текст рішення весь. Ми уточнили те, що ну, під реалії нашого життя. Перше питання. Дуже декілька заяв є від тих мобілізованих, які реально мобілізовані, але вони ще не мають статусу учасника бойових дій, посвідчення не мають. А просять допомоги, бо десь і є потреба в такій допомозі. І ми включаємо цих у положення, що надаємо таким на підставі довідки форми номер 5. Є така довідка в них, що вони вже служать. Тобто, щоб ми мали право надавати таким людям допомогу. Далі відійшло вже на задній план питання дров по цьому. Та й ми, рахуйте, що ми вже, ну, у нас бюджет не є безмежний, і це трошки є проблемно вже. Тобто виключено цілий розділ з цього положення, це про забезпечення дровами. Кошти на дрова тоді ми
Там тоді було по 7 тисяч.
по 7 тисяч ми давали. Ну, воно питання дуже сильно і не вирішує, розумієте, але для бюджету це є дуже велика, велика сума. Розумієте. Ну і там поуточнювали, уточнили, наприклад, що бо буває таке, що чи загиблі, чи є, чи потім вже ми даємо загиблим одноразово 50, ну 62 112, і щорічно 5 тисяч таким. Але то починається, люди вже мають статус члена сім'ї і по дві, по три заяви пишуть. То ми уточнюємо, що раз тих 6 112 прийшло дві заяви, розділили на двох членів сім'ї, якщо вони не можуть між собою узгодити. Ну так як і оця державна компенсація Ці кошти, які у разі загибелі виплачуються з державного бюджету, там також іде поділ, якщо двоє не узгодили між собою, хочуть двоє цю, там, наприклад, батько і мати окремо, розлучені, то діляться на двоє. От такі були зміни до цього питання.
Цільових програм.
Пропозиції, <clears throat> зміни до даного рішення.
Немає. Немає.
Хто за?
Одноголосно.
Одноголосно. <clears throat> Наступне рішення про надання одноразових матеріальних допомог жителям Пасічнянської територіальної громади. Список жителів в даному рішенні – це заяви, які подавалися військовими, також громадянами.
Ну, я також, з вашого дозволу, уточню. Справа в тому, що коштів вже не було на допомоги.
47. Це на те, що вистачає коштів.
Ми додаємо, відповідно, в бюджеті 800 тисяч.
Так.
І от оці, тут є, як правило, всі поранені. Так, тут є пожежі, ті, хто вже стоять у нас заяви по пожежах дуже-дуже довго, вже від квітня, якщо не помиляюся, чи ну, по 8 місяців, може й більше.
Майже рік і більше навіть. Так.
Так, поранення, як бачите, і ті є дуже люди, яким дійсно потрібно на лікування.
На лікування.
Як бачите, є і цей, і на лікування, і є ті, хто дуже серйозне поранення. Є тут, бачите, що є по пораненим, є хто взагалі без кінцівок лишився. Ну, якщо є питання, то відповідати. <clears throat>
На голосування.
Є. Ставлю на голосування дане рішення. Хто за? Утримався, проти. Одноголосно. <clears throat> Рішення номер 13 про передачу шкільного автобуса.
Ну, придбали, це не є шкільного, це є автобус, який придбала сільська рада, але передаємо освіті для
Рішення, ну, автобус освіті для перевезення дітей з Постояти і десь,
дітей з Пастая.
Я вибачаюся, перепутала.
можливо, і Бухтів.
13, 14.
А, це 14, не 13.
Так.
14.
Ну як, в мене 13.
Ну, але 2 13.
Два тринадцятих там є,
Про
А, так.
так.
надання одноразових матеріальних допомог і
Ну так.
рішення номер 14.
Ставте на голосування.
Ну, бюджет. І бюджет.
Ставте на голосування.
Ставлю на голосування. Хто за?
Одноголосно.
Одноголосно.
Бюджет.
Шосте питання – це питання землекористування. Вони всі були винесені на сесію, була земельна комісія. Тому, члени комісії, ми повертаємось до восьмого питання, восьмого рішення про внесення змін до рішення сільської ради про бюджет Пасічнянської територіальної громади на 2024 рік. Доповідає Калинюк Леся Іванівна.
Шановні депутати, у вас є проекти рішень. Крім того, до цього проекту поступило звернення начальника культури Томина Олексія Івановича про те, що про необхідність внести зміни по КПК 061 40 30 забезпечення діяльності бібліотек, зменшити план видатків по коду економічної класифікації 2210 придбання предметів, матеріалів, інвентаря на суму 60 тисяч. За рахунок цих коштів збільшити видатки по коду економічної класифікації 3110 придбання предметів, матеріалів довгострокового користування. При цьому здійснити залучення коштів загального фонду до спеціального. За ці кошти культура хоче придбати планшети бібліотекарю. Необхідно пройтися повністю по цілому рішенню.
У
Ні,
Ні.
нас є рішення,
необхідності. Якщо на сесії будуть пропозиції пройтись, пройдемося на сесію.
Так, у нас є рішення, ознайомлені. У кого є пропозиції, запитання до...
Тут за основу, оце уточнення, і тоді в цілому.
Ставлю питання на голосування за уточнення рішення, так?
Ну, за основу, перше основу.
За основу. За основу.
Основу.
Хто за? Одноголосно.
За уточнення, яке зачитала Леся Іванівна.
За уточнення, яке Леся Іванівна зачитала. Хто за?
І в цілому.
Не спішив в цілому одноголосно.
Дякую.
І ставлю рішення на голосування в цілому.
І в цілому.
Хто за? Проти? Одноголосно.
Питання розглянуті.
Шановні члени комісії, всі питання вичерпані. Всім дякую за роботу. Переходимо.